Знаєте, я дуже люблю, коли спікери приходять на конференцію з подарунками. Зазвичай це ку ар-код, де можна скачати щось корисне, якісь чек-листи і так далі. Я сьогодні теж з подарунком. Щоправда, у мене він не стільки корисний, але смачний. Пригощайтесь, там цукерки. Пригощайтесь, будь ласка, передавайте один одному. Ну і найбільше пощастить останньому, бо там ще красивий пакетик ДІЛА достанеться. Чому цукерки? Який взаємозв'язок між цукерками та скаргами? Бо я якби сьогодні про скарги. Я думаю, ви здогадались, що він є. Хай це буде таким спойлером, як ми дійшли від скарги до цукерок. Я розкажу обов'язково трошки далі. Ну, а почну з того, як ми взагалі працюємо зі скаргами в медичній лабораторії ДІЛА. І почну з того, що лабораторний бізнес, він такий, знаєте, жорстокий і безпощадний, він не прощає помилок, тому ми сертифіковані по всім можливим стандартам ІСО, вздовж і поперек, і е, опрацювання скарг у нас також проходить згідно алгоритмів стандартів ІСО. А проте я сьогодні точно не буду розповідати про якісь сухі там алгоритми, процеси, а хочу поділитися з тим і розказати про те, як живі люди працюють в нашій компанії заради інших живих людей з їхніми зверненнями, відгуками і в тому числі зі скаргами. В департаменті дистанційного сервісу, керівницею якого я є, є окремий підрозділ, група клієнтських звернень та партнерської підтримки у нас називається повністю. І я дуже рада, що у вас теж є прямо окремі підрозділи, це дуже класно, які працюють з зверненнями клієнтів. Більшу частину, звісно, ну, звернень, тобто дзвінків, чатів, опрацьовує контакт-центр, близько сімдесяти тисяч на місяць. А ці люди працюють з тим, що не зміг, в чому не зміг, скажімо так, розібратися кол-центр. А також вони а, опрацьовують імейли, так, дійсно, їми досі користуються, і в них там просто там більше тисячі імейлів, напевно, кожен день падає. Я спостерігаю за цим, прям дуже дивуюсь. А в них є власна кнопочка в ай ві ар, можна залишити відгук, пропозицію, поскаржитись, якщо є таке бажання. А також вони працюють з відгуками, соцмережами і а, з вайбер-опитуваннями. Якщо ви були коли-небудь нашим клієнтом, от, до речі, ми не кажемо пацієнти, ми кажемо клієнти, якось гості в лабораторії, ну, не знаю, поки, поки до цього ми не дійшли, але, можливо, порадимось Тані, да, може, це буде такий а, наступний крок медичного бізнесу. Тож, коли ви виходите з відділення, то вам прилітає вайбер-опитування, де пропонується стандартно оцінити по п'ятибальній шкалі. Так от, якщо клієнт оцінив на оцінку один, два, три, то саме ось ці дівчата телефонують і питають, а що пішло не так, та з чим ми можемо допомогти. І про це теж я трошки згодом розкажу. А, окей, ми розібралися, да, з каналами і е, окрім різних, ну, якби окрім різних каналів, звісно, що у нас є і різні е, е, типи звернень.
Я не скажу, що це наше ноу-хау, ця табличка, але ми, правда, зробили її самі, хоча я вірю, що ми не єдині, хто до цього додумався, можливо, у вас теж є дуже схожа якась типологія. Ми всі звернення, які опрацьовуємо, класифікуємо в розрізі двох критеріїв. Це очікування клієнта і це виконання стандартів, алгоритмів, процедур і так далі. Більша частина а у нас потрапляє, звісно, в консультації, да, як я сказала, там близько сімдесят, шістдесят п'ять - сімдесят тисяч на місяць, дзвінки і чати разом. А, окремо ми, і з цим працює контакт-центр, перша лінія підтримки, а окремо тут ми виділяємо подяки. Ми їх обов'язково фіксуємо, потім передаємо там безпосередньо в департамент медичного сервісу, це медсестри, це е, співробітники відділень, е, ділимося в нашій внутрішній соцмережі. Це дуже класний такий інструмент мотивації, тому що ну, завжди приємно почитати, що про тебе класного написав клієнт. Якщо ми знаємо, що очікувань, ну тобто очікування клієнта окей, та він не знає, що щось пішло не так, але ми знаємо, що стандарти порушені, це називається у нас невідповідність, і ми працюємо з таким випадком, навіть незважаючи на те, що клієнт формально задоволений. Про що я тут? Одразу приклад. Дослідження виконується там протягом дванадцяти годин. Клієнт не звернув увагу на це, він не знає, він телефонує до нас і абсолютно нормально, без претензій питає, а коли буде виконане моє дослідження? Ми перевіряємо і опа, тринадцята година пішла. Що ми робимо? Ми не чекаємо, поки клієнт буде незадоволений, ми тут же передаємо інформацію далі, розбираємось там конкретно в цій ситуації і так далі. Закриваємо це саме як невідповідність. Інцидент – це коли ну, все погано, таке теж іноді буває, да, коли клієнт незадоволений, дійсно був якийсь факап. Ну, від цього, правда, не застрахована жодна компанія, але важливо, як саме та компанія з цим працює. Тож якраз про це сьогодні і розкажу трошки далі. І коли очікування клієнта не задоволені, проте стандарти виконані, а це ми називаємо зауваженням. Що це? Знову ж таки, дослідження виконується дванадцять годин, а шість годин пройшло, клієнт може телефонувати, скаржитись, де моє дослідження, де мої результати, він незадоволений, проте є певний технологічний процес, ми не можемо швидше якось там в аналізаторі взбовтати пробірочки для того, щоб йому видати його результат. Тобто ми пояснюємо, з цим працює оператор контакт-центра у складних випадках, коли, коли клієнт суперконфліктний та передає вже на другу лінію підтримки на групу клієнтських звернень. А де скарги тут? А от що цікаво, да? До скарг ми відносимо те, що лежить в площині оцих двох нижніх квадратиків. Ну, тобто точно, коли ми розуміємо, що десь ми накосячили, або якщо нам треба розбиратися, тобто ми не знаємо, чи стандарти були порушені, чи не були порушені, або якщо це зауваження, ми точно знаємо, що ми ні в чому не винні, проте клієнт незадоволений, він потребує певного зворотнього зв'язку. А раніше теж, що, що цікаво, да, у нас ще була категорія пропозиції, ми від неї відійшли, тому що пропозиція, по суті, це теж прихована скарга. Просто від дуже інтелігентної людини. Тому що коли клієнт телефонує і каже, ви знаєте, у мене є для вас дуже класна пропозиція. Давайте у відділенні на Підвисоцького поставимо ще одну касу, тому що там постійна черга. Ну клас, дякую за вашу пропозицію, але ж по факту це є скарга. Да? І, звісно, це ми теж відносимо до цієї категорії, працюємо з ними теж. А, ну, трошки статистика, та, щоб ви розуміли, бо я тут вже так, начебто, про погані такі речі розповідаю, там стандарти порушили, клієнти незадоволені. А, ще раз, сімдесят тисяч всього дзвінків разом з чатами. А, із них на другу лінію, на групу клієнтських звернень близько трьох з половиною тисяч доходить, і це різні запити, із них скарг там, ну, близько двохсот, плюс-мінус, в залежності від місяця. Якщо бути точними, то до кількості замовлень на місяць це дев'ять сотих. Ну, наче клас, все чудово, але ж це не є приводом, знову ж таки, скласти лапки і радіти, що ми молодці, у нас мало скарг. Тому що іноді буває так, що навіть одна скарга, вона може нести, ну, прям катастрофічні наслідки. Та? І е, якщо ми говоримо про якісь стандартні скарги, то, в принципі, давно напрацьовані алгоритми, з якими ми працюємо, е, і класифікуємо ми далі скарги, коли ми вже розібрали, що е, це звернення підпадає під цю категорію, наступним чином. Так? Тобто у нас є п'ять рівнів. Зі стандартними скаргами, простими чи ускладненими, працює група клієнтських звернень. Тут вже на своєму рівні у фахівця є можливість обрати, як він буде працювати з цим клієнтом. Це може бути сорі-бонус, це може бути там якісь інші плюшки. Звісно, ми передаємо далі інформацію власнику процесу. Все це відбувається вже по відпрацьованих алгоритмах. Та, і це роками існувало в компанії, це, ну, працює там досить добре. Десь приблизно рік тому ми стикнулися одночасно там, протягом місяця з кількома от прям, ну, зовсім нестандартними скаргами. Геть нестандартними, з якими раніше ми не стикалися. І це була, знаєте, така реакція приблизно як у Траволти в тому мімасі, коли спочатку так, куди бігти, що робити. А потім ми, звісно, підняли на вуха всіх, і це теж було неефективно, тому що там, ну, майже весь топ-менеджмент був задіяний в їх розгляді, чого не має бути. І ми зрозуміли, що нам потрібен документ, який також буде нам допомагати рухатись в напрямку розгляду скарги нестандартної, а такої, якої раніше не було, і в нас немає якихось заготовлених скриптів. Ми розробили інструкцію з цього приводу і тепер, визначаючи теж по критеріям, наскільки критична скарга, наскільки вона може впливати фінансово, репутаційно і так далі, фахівець групи клієнтських звернень вже її передає, ну тут вказано, да, третя лінія підтримки, це можуть бути в залежності від е, конкретної скарги, це можуть бути і юристи, це може бути і бренд-директор, і медичний директор, і служба безпеки, і так далі. І далі вже по цьому алгоритму ми е, обираємо там певний перелік дій. Тож, до чого цукерки? А це, як ви вже здогадалися, один із результатів розгляду нестандартної скарги. Не люблю, коли багато тексту на картинці, але ж я мала вам показати пруф, та зараз в двох словах розкажу, звідки взялись цукерки, да, там красиві брендовані, і як це пов'язано з нестандартними скаргами. У нас колись давно, в ті незапам'ятні часи, доковідні, у відділеннях стояли вазочки з цукерками, з льодяниками, і люди могли там, поки, ну, вже після того, да, як здали дослідження, пригоститись. Потім настав ковід, і це заборонили згідно санітарних норм, потім війна, не на часі. Про цукерки всі просто забули. Ну, просто там перестали їх виставляти. Печиво Марія – це наша візитівка, це святе, а от цукерок не було. Проте в одному відділенні Києва медсестри продовжували з власної ініціативи скидатися і купляти льодяники, виставляти їх просто в цій вазочці. А, і все це так працює. Вони нікому про це не казали, якби ніхто не звертав уваги, ніхто про це не знав. Аж поки в це відділення не прилетіла погана оцінка. Ну, трійка, це була трійка, та, по, по сі ес ай. А, і коли наші е, дівчата зателефонували з питанням, що трапилось, та з'ясували, що все добре, але не було цукерок. Завжди були цукерки у відділенні, а сьогодні не було. Ну, щось пішло не так, не знаю, закінчилось, там дівчата не купили вчасно там, і так далі. А мої е, фахівці групи клієнтських звернень, у яких емпатія, вона просто зашита на рівні заводських налаштувань, вони дуже засмутилися. Чому? Бо сі ес ай – це один із кей пі ай працівників відділень, і ну, це буде впливати на їх бонус. Що зробили вони? Вони замовили пару пакетів цукерок з Рошену і з кур'єром Глово відправили у відділення, там супроводжуючи листом, що дівчата, не засмучуйтесь, хай у вас завжди будуть цукерки. З одного боку, далі ця історія пішла по алгоритму нестандартних скарг, з іншого, медсестри в нашій соцмережі написали цю вау-історію, і а, що ми маємо зараз? Ми повернули цукерки у відділення, і тепер вони не просто льодяники, а такі красиві, да, які ви всі побачили. А, така е, історія, да, такий результат. Насправді, кейсів таких, їх небагато. Я не скажу, що нестандартні скарги – це якась там постійна історія, але те вони і нестандартні. Тому що, ну, можливо, навіть раз на, на кілька місяців виникають такі ситуації. Проте ми обов'язково їх розглядаємо, тому що саме в цій площині і лежить а, те, що підштовхує нас до зміни якихось а, серйозних бізнес-процесів. Що робимо зі стандартними? Ну, тут все просто, я не буду навіть сильно зупинятися. Стандартний цикл Демінга, та а, опрацьовуємо, звісно, реагуємо, спілкуємося з клієнтом, робимо все, щоб задовольнити його, і а, обов'язково відслідковуємо Там маємо цю статистику і працюємо тут вже з масивами даних. Та? В чому я хочу якраз показати цю різницю. Нестандартна, вона може бути одна, але вона а, має вплив. Стандартних їх, звісно, та, тут ми можемо вже там на більш-менш великих цифрах гратися. Ну і тут, для прикладу, ви бачите статистику. Топ – це стандартний топ наших стандартних скарг. На першому місці взяття, взяття біоматеріалу. Чому? Тому що, в принципі, ну, це неприємно, та, якщо там ви здавали колись е, аналізи, та, коли тобі протикають голкою руку, і іноді бувають синці. І що цікаво, медсестра кожна, вона просто як «Отче наш» говорить клієнту про те, що е, зараз я вам там наклею пластир, будь ласка, не знімайте його там певну кількість часу, зажміть ручку, посидьте десять хвилин, не навантажуйте ще протягом там півгодини чи години руку і там обов'язково там дотримуйтесь цих правил. А підніміть руку, хто так робить? Серйозно? <laughs> У мене нема часу. Я зазвичай беру сумку з ноутбуком, сразу ж на цю руку і шурую далі. Да? А хто робить, як я? О, все. Розумію, що зі мною все гаразд. А проте саме серед таких от людей, як я, да, знаходиться достатньо тих, хто потім телефонує і скаржиться. Ми вирішили креативно підійти до вирішення цієї проблеми. Я не скажу, що прям таки ми її вирішили, проте ми рухаємося в цьому напрямку. Можна, будь ласка, моє відео?
Дівчино, у мене після взяття крові синець на руці. Покличте когось старшого.
А ви дотримались наших рекомендацій після процедури?
Ну, да. Ок, ок, не буду скаржитися. А запишіть, будь ласка, мою маму на дослідження.
До речі, підписуйтесь на наш TikTok, у нас там і корисно, і цікаво. Тобто, як висновок всього цього, да, що би я хотіла підсумувати. Обов'язково працюйте з тими скаргами, які розповсюджені, та, з тими проблемами, які у нас виникають регулярно. А, там, намагайтеся їх попередити. Але ні в якому разі не випускайте з поля зору і такі одиничні випадки. Не треба чекати, допоки вони стануть стандартними, для того, щоб змінити свої процеси на краще і, в принципі, покращити взагалі сервіс для наших клієнтів. Тож, дякую, бережіть себе і працюйте зі скаргами.